Новиною останніх днів є найбільш обговорюваною це зустріч українського президента Володимира Зеленського із американським президентом Дональдом Трампом, а саме візит українського президента у Білий дім. Ви всі чули про це і дивилися, напевне, цю зустріч, ця розмова, ця бесіда, діалог, якщо так можна назвати, вже увійшов в історію, оскільки таких перепалок не було ще на такому високому рівні серед високих політиків і президентів. Чому я вирішила записати відео про це? Просто, як ви знаєте, то нашого президента українського Володимира Зеленського, Зеленського дуже хейтили самі ж українці, в тому числі. І прям було дуже багато хейту. А після цієї зустрічі люди прям різко змінили думку і почали його підтримувати, і прям вірити в нього. Тобто відбулося таке дуже якесь різке зміна ставлення. І люди прям здивувалися, що виявляється, що він не такий поганий, як вони про нього думали. Але я хочу висловити свою думку. Звісно, я не є політиком, не є якимось політичним оглядачем. Я є звичайною людиною, але яка дуже давно цікавиться психологією, ну і трохи розбирається в людях. До речі, у мене на каналі є відео, я записувала відео про Трампа. Ще чотири місяці тому я записала, ще задовго до цієї розмови, і там я ще сказала тоді, чотири місяці тому, що я не довіряю Трампу. І я не вірю в те, що він реально справді хоче допомогти Україні. Ви можете, до речі, подивитися, да? І врешті виявилося, що я мала рацію, і я тоді ще декілька місяців тому зрозуміла, що Трамп не такий простий, як здається. І що хотіла сказати? Я хотіла сказати про нашого президента, що я особисто я не була здивована, що він відреагував так, як він відреагував. Тому що я з самого початку, ще задовго до того, як він став президентом, я бачила, що він нормальна, адекватна людина. Я не буду зараз обговорювати його якісь політичні рішення. Всі ми розуміємо, що в нього зараз дуже, дуже складна робота, і взагалі йому дуже складно, найскладніше, ніж усім нам, я думаю, тому що він має приймати рішення, від яких залежить доля всієї країни і всієї цілої країни, цілої нації. Тому я часто кажу, що ми маємо підтримувати одне одного, і також наш президент також потребує нашої підтримки. От. У мене зараз буде ексклюзив, я розкажу таку ситуацію. Я особисто бачила Володимира Зеленського ще задовго до того, як він став президентом, і у мене була можливість поспілкуватися з ним. Це було двадцять років тому.
Тоді він ще був просто представником шоу-бізнесу, коміком. І я побачила його на концерті, хто пам'ятає, був концерт такий «Пісня року». Він там був ведучим разом із співведучою Ольгою Горбачовою. Він тоді вже був відомим. І цей концерт, я пам'ятаю, він йшов дуже довго, більше чотирьох годин. Звісно, там, де вони стояли, ведучі, навколо них була охорона, ну не їхня особиста охорона концерту, і до них нікого не підпускали, тому що вони відомі люди, відомі люди, публічні, а в залі було декілька тисяч глядачів. Але що мені запам'яталося, те, що протягом усіх цих чотирьох годин весь час люди підходили і просилися, питали дозволу сфотографуватися з ним. Він, і я побачила, що він був дуже втомлений, а він, але він нікому не відмовляв. Він з, з усіма фотографувався, хоча він міг, він міг відмовити і дати наказ охороні взагалі не пропускати нікого до нього. Але ну, я також вирішила скористатися цією можливістю, я підійшла, ну, для того, щоб підійти до нього, треба було пройти охорону. Я підійшла до охорони, охорона мене зупинила, подивилася на нього, на Володимира Зеленського, і той кивнув, що пропускайте, можна пройти, пропустити. Я підійшла до нього, ну, впритул я бачила його наживо, і я подивилася, що наскільки він, він був настільки втомлений, бо він чотири години вів цей концерт. Але він все одно посміхався і погодився зі мною сфотографуватися. Тобто, що я хочу... У мене навіть є десь фото, просто я не хотіла вам його показати, не можу його знайти. Що я хочу сказати? Те, що він, що я побачила в ньому, він людина абсолютно без пафосу, без якоїсь зіркової хвороби, без понтів. Тобто він щира, ну він людина, от така щира людина, з яким можна мати справу, в якої є якісь цінності, моральні цінності, принципи, яким він не зрадить. Він представляє цілу країну, цілу націю. І те, як він відреагував, це було логічно. Для мене це було логічно. Я і не очікувала жодної якоїсь іншої реакції. Бо в його особі, він, ну, я вважаю, що його там принизили, намагалися принизити, принизили не тільки, це не його особисто принизили, а принизили всю нашу країну і цілу націю. Звісно, він відстоював свою честь і честь своєї країни і свого народу як міг. А що стосується Трампа, я дозволю собі висловити таку думку. От чому я вважаю, що цікавитися психологією треба кожній людині. І це дуже допомагає в житті. Тому що Трамп, на нього вже було багато психологічних розбірів професійних психологів. І вони всі в один голос кажуть, що Трамп – це нарцис. Якщо ви знаєте, про що йде мова, це, нарцис – це такий тип особистості, коли людина вважає, що вона краще за всіх, вона центр Всесвіту, і навколо життя крутиться навколо неї. І все має бути так, як хоче сама ця людина. І якщо щось йде не так, як хоче ця людина нарцис, то він страшенно обурюється, і він так, і нарцис саме якраз спілкується саме маніпуляціями, як це і робив Трамп і його колега, віце-президент. І чому він дуже обурився, я висловлю таку думку, тому що е, а, для нарцисів ще дуже важливо це захоплення, щоб їм, їм захоплювалося, щоб він був найкращий. А оскільки він е, пообіцяв ще до виборів, що він зупинить цю війну за двадцять чотири доби, він, йому хотілося цього визнання, йому хотілося, щоб він був найкращим в світі, щоб він був єдиною людиною, яка зупинила війну. От ніхто не міг до нього зупинити, а він зможе. І коли він зрозумів, що він не може зупинити війну за двадцять чотири години, і взагалі, в принципі, він не може її зупинити через те, що саме українська сторона, Україна в особі нашого президента, не йде на ці умови, тому він і вибухнув, тому він і став таким агресивним, тому що все йде, йде не за його планом, і тепер він не може бути якимось, скажімо так, суперменом, який врятував світ і зупинив війну. Це типова поведінка нарциса, який завжди обурюється, якщо щось іде не за його планом. Отже, пишіть в коментарях, чи підтримуєте ви нашого президента, чи вірили ви в нього, взагалі, що ви думаєте з приводу цієї ситуації. Дякую за увагу.